В ефірі Simulator Goat News. 10-й випуск — це пасхальна програма. Це Лексіс Ланса, 42 років, подопитна щура. Вітаю, в ефірі 10-й випуск програми Simulator Goat News. І сьогодні зі святом Христос Воскрес. Воістину воскрес! 5 травня ми святкуємо на Великдень, але кожен, хто відчує наш помилок. Але для того ми дивимось наш кінотеатр до Pixar і Діснея. Пішли. Приветствую, друзья, дорогие телезрители! Вы смотрите Simulator Goat News сегодня 14 апреля. Сегодня наш 10-й випуск. Якщо сходить на кінотеатр на найкращому стадіоні, а ще ми сходимо на наш кінотеатр країни. Це наш серіал Рефокс. Рефокс. Дивимось найкращий фільм і дивимось.
Hallo, guten Tag. I am Reinfaust. You may not know this, but I'm a gourmand, lover of lekker food. I have traveled far from my hometown of Gastrobendorf and finally made it to San Angora. And I am very hungry.
А кожен, що наш сьогоднішній гість Шантеле Бєр. Ваш гість Симулятор Гоат. А ще ми знаходимось на Goat City Bay. І ви дивився, а ви ще одразу допишемось до Великодня. Разом з вами ми нікуди поспішати не будемо, але кожен речно перевіщувано. Менше покажете речно. Спонсор показу вас перевішено.
100% charged.
Медов.
Time to kill.
А наша кішка. Люблю нашу кішку. Обожнюю нашу кішку. Цьому ваш кіт. Але чекайте на тебе. Побачимось.
Це був фінальний 10-й випуск Simulator Goat News. За Великоднім святом Христос Воскрес! Воістину Воскрес! До побачення!